Казка "Нічні побажання сонечка". Жила була на небі велика і тепла зірка на ім'я Сонце. А всі звірятка в лісі лагідно називали його сонечком. Кожного дня сонечко дарувало тепло і світло, будило ліс та допомагало тваринкам гратися, збирати їжу та радіти. Але ось настав вечір, і сонечко почало прощатися з усіма своїми друзями, готуючи їх до сну. Спочатку сонечко глянуло на маленького зайчика Пухастика, який стрибав серед квітів. "Пухастик, настав час спати, – м'яко промовило сонечко. Спокійних снів тобі, мій любий зайчику. "Спасибі, сонечко, – відповів зайчик, потягнувся і ліг у своє затишне ліжечко з м'якої трави. Далі сонечко звернулося до хитрої лисички Ліс, яка саме заховала свій хвіст під себе, лягаючи у свою нірку. "Ліс, час відпочивати. Нехай тобі насняться солодкі сни про лісові пригоди". "Спасибі, сонечко, – тихо прошепотіла лисичка, закриваючи очі. Потім сонечко поглянуло на маленького їжачка Колючка, який вже згорнувся в клубочок під деревом. "Спи міцно, Колючку. Завтра на тебе чекають нові пригоди", – лагідно побажало йому сонечко. "Спасибі, сонечко, – пробурчав їжачок, вже напівсонний. Нарешті сонечко побачило пташок, що сиділи на гілках і готувалися до сну. "Спокійної ночі вам, пташечки. Завтра побачимося знову", – весело промовило сонечко. Всі звірятка лісу тихо заспокоїлися, і сонечко повільно сховалося за обрій. Стало темно, і на небі засяяли маленькі зірочки. Вони м'яко світили, наче нічні ліхтарики, даруючи спокій та тишу. Тепер увесь ліс заснув, і тільки легкий вітерець ніжно колихав листя дерев. Тваринки бачили гарні сни про яскравий день, який настане знову, коли сонечко повернеться. І так ліс спокійно спав під зоряним небом, чекаючи на новий світлий ранок. А тепер і ти засни, моє сонечко. Кінець казки.